Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Після сьогоднішніх вибухів у Криму було прийнято остаточне рішення про евакуацію верхівки Аксьонова. Евакуювали через декілька годин після влучання ракети. Під час евакуації гауляйтер чомусь не вибрав авіасполучення, а поїхав через ненадійний кримський міст. Під час руху пролунав вибух. Автівку Аксьонова підірвали. Він, на жаль, був в іншій машині, машині охорони, пише телеграм-канал «Топор помсти». Тим не менше, він дуже зляканий. Зараз він знаходиться не в Криму. За попередніми даними, в Ростові охорона загинула. Нагадаємо, українські сили не так давно атакували базу російських окупантів у Криму. Супутникові знімки свідчать про помітні руйнування на території ураженого об'єкта. Сили оборони вдарили по командному пункту Чорноморського флоту Р Ф поблизу села Верхньосадове в тимчасово окупованому Криму. Згодом проєкту схеми опублікували перші супутникові знімки місця події. На них можна побачити, що внаслідок атаки було пошкоджено щонайменше одну будівлю, як свідчать фото, її частина була знищена. За даними ЗМІ, там росіяни розмістили сімсот сорок четвертий центр зв'язку командування Чорноморського флоту Російської Федерації. У захопленому Зе Ес Ер Еф Криму пролунали вибухи. Місцеві повідомили, що в районі Севастополя здіймається дим. Представник окупаційної влади Михайло Развожаєв заявив, що у селі Верхньосадове горить трава, нібито внаслідок падіння збитих безпілотників. Водночас у соцмережах інформували про влучання у військову частину. Того ж дня представник головного управління розвідки Міноборони ГУР Андрій Юсов визнав, що вибухи на окупованому півострові – результат ракетної атаки на базі Зе Ес Ер Еф. Пізніше військові експерти припустили, що сили оборони могли ударити по військовому об'єкту в районі Севастополя ракетами Storm Shadow або Скальп. Лише за останні тижні Україна завдала кількох успішних ударів по росіянах в окупованому Криму. Минулого місяця сили оборони вдарили по двох патрульних кораблях країни-агресора Росії проєкту двадцять два сто шістдесят типу Василій Биков у південно-західній частині Чорного моря. Вони зазнали пошкоджень. Для спецоперації використовували морські дрони. За день до цього потужні вибухи прогреміли в окупованому Севастополі. У Росії заявили про атаку ракет і морських дронів без екіпажних катерів, визнавши удар по судноремонтному заводу і пошкодження двох кораблів, які перебували на ремонті. В українській розвідці заявили, що було уражено великий десантний корабель «Мінська» і підводний човен «Ростов-на-Дону». Вони не підлягають відновленню. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.